Що станеться, якщо не сплатити штраф від Т Ц К? Після того, як був накладений штраф, у військовозобов'язаного є десять діб на те, щоб оскаржити його в судовому порядку, та п'ятнадцять діб на те, щоб провести добровільну оплату. Цей термін рахується з дня отримання постанови про накладення штрафу. Якщо постанова про накладання штрафу не піддавалась оскарженню, а оплата штрафу не була проведена встановленим законом період, тобто за п'ятнадцять днів, постанова передається до виконавчої служби, а стягнення здійснюється в примусовому порядку. Виконавець вправі накласти арешт на житло, на автомобіль, на банківські рахунки, а також відвідати порушника на дому, описати його майно. Якщо арешт накладений на автомобіль, то це унеможливлює не тільки його подальший продаж, а навіть щоденне користування. Транспортний засіб може бути евакуйовано на штрафмайданчик і повернуто тільки після того, як буде сплачено борг, витрати на евакуацію, перебування машини на штрафмайданчику та за відкриття виконавчого провадження. Підписуйтесь, якщо ця інформація була вам корисна.